Татарстан не підписував федера- федеративний договір. Де юре він його став частиною Російської Федерації лише в дві тисячі першому році вже при Путіні, коли той е, пообіцяв, що знов-таки певним продажним татарським елітам е, якісь власні бенефіти, вони це зробили. Татарстан якраз було декілька днів тому річниця тридцятого серпня, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять років проголошення суверенітету Татарстану, який був підтверджений на референдумі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, де відповідь на питання, чи хочете, щоб Татарстан був окремою суверенною державою, якщо не помиляюсь, шістдесят два відсотки татар підтвердилися. Тобто там є потужний національний рух. Звісно, що частина цих людей знищена фізично, частина перебуває, зокрема, і ті люди, яким сімдесят-вісімдесят років в в'язницях, значна частина в еміграції, але вона продовжує бути. І Україні, на мою думку, потрібно розвивати максимальну співпрацю з урядом, в комітетом з незалежності Татарстана в екзилі, з цими людьми, хто всередині ув'язнений, бути додатково бренд-амбасадором і голосом цієї поневоленої нації, так, англійською Captive Nation, відкрити в Україні представництво незалежного Татарстана і е, спільно з татарами, з лідерами, дисидентами цієї нації працювати і інформаційно, і на місцях, в підпіллі, для того, щоб кількість татар, які розуміють, що їхня безпека, їхня добробут, їхня заможність неможливі масово, допоки вони є е, частиною Московської імперії, зростала.